Житловий комплекс «Зелений двір» продовжує свою соціальну діяльність. Компанія відгукнулась на прохання винниківчан з вулиці Кільцевої облаштувати двір.
Підписи позбирала сусідка наша, і коли звернулася, так через день, напевне, зразу вже й прийшли.
Я була приємно вражена і дуже мене здивувало, що ви добралися до Кільцевої і тут нам так гарно допомагаєте. Вдячна вам за те, що є така організація, що так безкоштовно і так з любов'ю все виконуєте.
Тут розрівняли територію, встановили лавочки, яких так давно не вистачало на подвір'ї. Також працівники компанії обладнали тримачі для білизни та прибрали сміття.
Мешканці другого будинку звернулися до нашого керівництва з проханням навести порядок у дворі, встановити лавочки біля кожного під'їзду, так як до цього їх тут бракувало. Також, поспілкувавшись з громадою, ми вияснили, що жителям першого поверху немає де сушити білизну.
«Зелений двір» не вперше займається благоустроєм сусідніх територій. У Винниках компанія допомогла школам та інтернатам, реконструювала сквер, дитячий майданчик та автобусні зупинки.